Привіт! Мене звати Людмила, і ви на каналі ESOTERRA Простір душі. Сьогодні, як і обіцяла, я зроблю тижневий прогноз на картах Таро Тота. Пам'ятаєте, да? Я в своїй роботі використовую карти Таро Тота, автором яких є Алістер Кроулі. Ця карта глибока, вона розкриває великі сенси. І давайте подивимося, що нас чекає на цьому тижні. Поїхали! Загальна тенденція енергетика тижня. Так, це шістка дисків. Карта говорить про те, що гроші в вашому житті будуть приходити в легкості. Цей тиждень про те, що фінансова нагорода може прийти неочікувано, навіть якщо ви її не ждали. Це, можливо, буде якась винагорода, премія, до вас прийдуть нові клієнти, які принесуть вам кошти. Так? Якщо говорити про матеріальний світ, якщо говорити про саморозвиток там, чи робота, ваші справи будуть вдаватися так, як ви цього хочете. Я можу сказати, що це є одна із таких найпотужніших, найкрасивіших карт в колоді Таро Тота. Бачите, сонечко всередині, вона говорить про те, що всі плани, які ви будете ставити в своїй голові, вони будуть здійснятися. Да, це така загальна енергія тижня. Далі ми подивимося по інших сферах. Але якщо говорити про цю карту в мінусовому значенні, то карта може сказати, що ви собі десь чогось не дозволяєте. Знаєте, от, ніби гроші мають би прийти, але ви не вмієте їх прийняти. Да? Ви включаєте всередині себе певне заперечення того, що ні, я недостойна цього, мені цього не варто отримувати, я цього боюся, я цього не хочу. Тут уже в кожного вона програється в своєму темпі, в своєму ресурсі. І будьте якби спостережливі до того, що відбувається, да? Чи готові ви прийняти цей достаток. Давайте подивимося, що буде відбуватися у вас в сфері грошей взагалі. Да? От це загальна енергія тижня була, а тепер взагалі, що по грошам буде відбуватися, на що варто звернути увагу. Так, от те, що я говорила перед цим, що варто дивитися всередину себе і Віднайти ті перешкоди, які ви створюєте самій собі. І, знаєте, цікаво відбувається те, що карти говорять, варто дуже звернути на емоційну сторону. Тому що, якщо ви завжди знаходитеся, знаєте, в такому похнюпленому стані, якщо ви не дозволяєте собі розслабитися, якщо ви не дозволяєте собі, ну, от, розкривати свою жіночність, знаєте, таку енергію наповнення, не відпочиваєте, постійно знаходитеся в стані швидше, яскравіше, досягаторства, то гроші на цю енергію приходити не будуть. От саме на цьому тижні для того, щоб отримати ті самі винагороди по шістки дисків, вам дуже варто звернути увагу на свій емоційний стан. Дивіться, випало навіть дві карти водяних: принцеса чаш і королева чаш. І вам дуже важливо, ну, бути емоційною, да, такою легкою, дієвою. Знаєте, інколи навіть бути в стані такої дівчинки-дівчинки, да, от я не розумію, допоможи мені, прийди, я сама не знаю, як мені це зробити. Да? І в той же час до вас можуть приходити якісь інтуїтивні знання, використовуйте їх, тому що зараз уже настав той час, коли бути такою, знаєте, чисто йти за планом, воно вже не працює. Потрібно внутрішній відгук, який приведе нас до результату. Тому в темі грошей більше легкості. Здавалось би, гроші і легкість неприйнятно, але ну, зараз так працює. Зараз дуже важливо на це звернути увагу. Давайте подивимося, що буде в стосунках. Стосунки. Якщо ви знаходитеся в парі, якщо ваші стосунки, знаєте, вони, можливо, будуть напружені в когось, да? Ніби таке відбувається питання, а хочу я знаходитись в цих стосунках чи ні. Тут іде порівняння, можливо, навіть партнера з кимось іншим, хто був в вашому житті, да? Можливо, в когось там другий шлюб. Але от іде, або йде порівняння свого партнера з іншими чоловіками. От чого в моєї подружки чоловік, який все робить, який такий бездоганний, класний, але зрозумійте, це чоловік подружки, ми не знаємо, що робиться там в нього, да? А треба подивитися в свою родину і подивитися, що ваш шлюб уже змінився, да? Що ви там прожили певний період часу, ваш чоловік розкрився більше, і не потрібно шукати в ньому того чоловіка, який він був до. Приймайте його зараз, таким він, як він є, з його плюсами і з мінусами. Так, можливі якісь такі перешкоди, які навіть сварки якісь, да, якісь зміни в ваше життя, які повністю підуть, якби оновлять ваші стосунки. Тому не знецінюйте свого чоловіка, а просто спробуйте подивитися на нього іншими очима. Для тих людей, хто не в стосунках, але хоче чоловіка, дивіться, дуже важливо поставити перед собою картинку, да, взяти листок і ручку, прописати, якого насправді чоловіка ви хочете. Нарешті зробити вибір в своїй голові. Передивитися знову ж таки, чи які у вас очікування до нього, да? Чи це дійсно ви зараз хочете такого чоловіка, чи ота ваша маленька дівчинка шукає тата, який би її захистив. Будьте обережні зі своїми думками, тому що те, що ми обираємо, воно дійсно приходить в наше життя. З приводу того, що чи можете ви зустріти нового чоловіка, якщо ви не в стосунках, так, можете. І от якраз тут буде чоловік той, що, знаєте, не любить певних правил. Він такий, от він звичний, він простий, да? Він не любить, знаєте, оцього пафосу, да, шика. Він приймає життя таке, яким ви є. Якщо ви готові до цього, то вам варто йти в це, і ваші стосунки будуть прекрасними і далекоглядними. Так, і що в нас соціальна взаємодія, соціальний розвиток, да, що в нас виходить тут? Ага, так. Соціальна взаємодія. Знаєте, карти говорять про таку вашу активність, рішучість, дієвість, але в той же час довіряйте своїй інтуїції. Дивіться, ви спланували робити якусь роботу, да, якась ідея у вас виникла в голові. Перш ніж її почати втілювати в життя, ви її розпишіть. Які кроки ви будете робити один за одним. Да? Планування таке собі. І починайте діяти. У вас є енергія на те, щоб вийти на новий рівень. У вас є енергія для того, щоб це все втілити в життя. Також дуже важливо, от я сказала, пропишіть все, да? І не відключайте в цьому випадку розум. Тобто у нас є енергія, у нас є план, і при тому ми чітко контролюємо, що ми робимо, да? Перечитуємо домовленості, які є, дивимося, щоб там не було якихось місць, які нам неприємні. Да? От все перечитуємо, йдемо так скрупульозно до всього відносимося. Дуже класно буде от проявляти свої здібності, які ви маєте саме в сфері такої активності, да, дієвості, Десь, можливо, вийти, піти, <laughs> не знаю, на танці, да, от проявити свою енергію, проявити рух, і ваші справи будуть втілюватися. Що я хочу сказати по загальному розкиду, да, енергія грошей, достатку, вона йде, але не втрачайте контакт з собою, залишайтеся в собі, проявляйте свої емоції, проявляйте свій внутрішній стан. Хочете сьогодні плакати – плачте, хочете сміятися – смійтеся, там якісь іще у вас емоції виникають, проявляйте їх, будьте собою, приймайте світ таким, яким він є, не, знаєте, не живіть в сфері очікувань, що я от щось дочекаюся, в мене станеться краще, і я тоді буду щаслива. Ні, ви будете щаслива тоді, коли буде гармонія всередині вас, і тоді вам буде цікавіше жити. Ось такий у нас вийшов невеличкий прогноз на цей тиждень. Дякую, що ви є зі мною. Підписуйтеся, пишіть свої коментарі щодо цього розкиду, що вам більше відгукнулося, що ви почули для себе корисного, що ви берете для себе. Нагадую, розкид цей загальний, він не може підходити під кожну людину індивідуально, але ви можете прийти до мене на консультацію, і ми з вами разом попрацюємо. Дякую, що ви є.